Вітаю усіх! З вами Начерки за літо. Тож, перед собою ви бачите такі хаотичні кольорові плями, які, в принципі, мали би нагадувати дерево. Тож, я починала сам начерк з легкої білої лінії, оскільки папір кольоровий, то, щоб було краще видно малюнок, я обрала білий олівчик, він не відблискує, матовий, супер. От. Після цього я переходила до синього олівця, який буде контрастним, так, він буде протилежний по кольору до мого паперу і темний на світлому. Так? І завдяки цій зміні тональності я чіткіше бачу силует дерева, що я малюю. Потім я вже обрала світлий олівець, або блакитний, або білий, щоб підкреслити силует свого дерева. І на додачу я вирішила, що цього мало, і я взяла ще червоний олівець, щоб намітити саме десь гілочки, десь прям темні місця в листях, щоб воно виглядало контрастніше. Можливо, цих кольорів забагато, враховуючи, що ще папір кольоровий. Але ось мені так захотілося поекспериментувати кольорами. Тож, при таких етюдних, так, швидких начерках дуже цікаво досліджувати, як ти бачиш композицію на форматі, як ти можеш експромтом поєднувати різні кольори. Тож, експериментуйте, не бійтесь.